Усім привіт! Мене звати Аня, я купую багато книг і сьогодні я вам їх покажу. Сьогодні буде знов bookhaul відео, сьогодні я вам покажу книги, які я купила за липень. Книжок набагато менше, ніж попереднього місяця. Не знаю, чому так сталося. Все скидаю на те, що зараз чекаю доставку, яка буде. Чекаю чотири прекрасні книги, які аж ніяк не встигають до мене потрапити в липні, ото попадуть у серпневий bookhaul. А зараз розглянемо книги липня. І перша книга, з якою я вас познайомлю, це книга «Заразливий» від видавництва «Наш формат». Книга насправді дуже цікава. Узяла я її через те, що це книга про вірусний маркетинг, тобто розповіді про те, як зробити свою ідею популярними. Книга справді досить цікава, тому що вона підійде для будь-кого, хто хоче зробити свою ідею, свій продукт популярним. Ось наскільки вона мені виявилась корисною. Я сподіваюся, що цього разу усе видно. Книгу я вже прочитала і очікуйте, мабуть, наступного тижня або через тиждень відеогляд на цю книгу обов'язково буде, тому що ну, мені є що про неї розповісти. Далі, наступна книга – це книга Тараса Прохасько. І що трапилось у мене з цією книгою? Пам'ятаєте, я вам розповідала в минулому своєму bookhaul про те, що ого, яка кльова книга, як я рада, що я нарешті познайомилась з Прохаськом. Так ось, е- зайшла я у книгарню, побачила цю книгу і подумала, ну, кльово, двадцять гривень, чи кава, чи ця книга, окей, я візьму книгу. І я цього разу була розчарована. Не знаю чому. Можливо, тому що тут історії набагато більші. Тобто, якщо там були такі нотатки на півтора сторінки, де одразу ж за ці півтора сторінки твій мозок просто гвалтували в ноль, то тут історії набагато довші і, ну, чесно зізнаюсь, мені було не цікаво. Я цю книгу просто вижала і не отримала задоволення. Я переконана, що в Прохаська є щось хороше. Люди, агов, скажіть мені що, тому що, ну, я хочу його читати. Попередня книга мені сподобалась набагато більше. А щодо цієї, то тут є одна фраза, яку я, здається, розповіла вже усім. Навіть в одній з своїх секретних соціальних мереж я запостила фотографію з скріном цієї фрази і хочу обов'язково поділитися нею з вами. Цитую. Боюся, щоб Анна не завагітніла від Анни, коли та повертається від мене. Анна моя коханка і Анна коханка Анни. Ми небезпечно зближуємось таким чином з Анною. Ми пестимо один одного через Анну. Рисунки наших доторків збігаються. Анна веселиться і насміхається з Анни. І з мене.
Здається, мужик знає толк в ваннах, але, ну, правда, ця книга мені не сподобалась. Не знаю чому, ну, не склалось. І наступне, я не знаю, як це потрапило у список книжок, але я подумала про те, що купила я це в книгарні, видало це книжкове видавництво, отже, чому б вам не показати? Це «Дивовижні візерунки» від видавництва «Віват». Пам'ятаєте, здається, рік тому назад популярними були е, цей зачарований світ, розмальовки антистрес і так далі. У мене теж є така розмальовка, але е, якщо говорити про розмальовку антистрес, вона мені завелика. Тобто, ну, якось мені треба налаштуватися, аби взяти і почати антистресувати з цією розмальовкою. Побачила ось це в книгарні і зрозуміла, що це повинно бути в мене. Я не знаю навіщо, просто воно повинно бути в мене. Що мені сподобалось, те, що, ну, по-перше, вона мала, зручна, тобто ти можеш нею малювати, ну, тобто займатися антистресом в будь-який зручний для себе момент. А ще, окрім того, тут з іншої сторони є поле для нотаток. Тобто це може бути для тебе і антистрес, і блокнот, і, ну, все, що завгодно. Мені сподобалось, я купила, я навіть, здається, дещо розмалювала. Не буду вам показувати, як жахливо я малюю. Отож, отаке. Далі, наступна книга – це Володимир Селезньов «Мовні війни». Цю книгу я вирішила, ну, як тільки її побачила, зрозуміла, що вона повинна бути в моїй бібліотеці, тому що мовне питання для мене є актуальним і було актуальним завжди до всіх перипетій, всіх ситуацій, які траплялись в цій країні, тому що насправді, якщо питати про те, яка моя мова рідна, то це, мабуть, суржик. Я ним володію майстерно, краще, ніж українською або російською. Е, от, і, власне, через це питання мови для мене завжди було цікавими і актуальними. Е, нам що обіцяє автор у цій книзі? Що він нам розповість, точніше, спростує е, відомий міф про те, що українська мова – це такий собі симбіоз російської і польської. Я, насправді, з цим ніколи в житті не була згодна, але, ну, правда, є ж люди, які вважають, <laughs> що це так. Е, справді, книга досить цікава, я не прочитала її ще поки що, я прочитала тільки декілька, е, декілька розділів. Зізнаюсь, мені досить сподобалось, книга дійсно цікава. Більше того, аби вам пояснити, наскільки книга цікава, читати я її почала у маршрутці, я їхала дві години у маршрутці, і знаєте, які у нас дороги? Я сподіваюся, знаєте. Так ось е, страшно трясло маршруткою, ось просто е, ось так. І я продовжувала читати, тому що мені було дуже цікаво. У мене просто кров з очей йшла, тому що, ну, дійсно нереально читати в таких маршрутках, особливо я сиділа ззаду, ну, загалом, хто їздив у українських маршрутках, той, той зрозуміє. Але я продовжувала читати, тому що книга справді дуже цікава. Сподіваюсь, кінець мене теж не розчарує. Ну, правда, книга цікава.
Далі, наступна книга – це Герберт Уеллс «Перші люди на місяці». Мені здається, завжди в моїй, моїх bookhaul ах буде одна якась зальотна книга, <laughs> куплена за чотирнадцять гривень, абсолютно випадково. Я грішу цим, якщо можна сказати, грішити, тому що я страшно обожнюю приходити в книгарню і порпатись там в книгах. Я отримую цього страшне задоволення. І дуже часто на полицях можна знайти якісь книги за дуже смішні гроші, тому що вони, от, наприклад, ця взагалі не, не в кондиції. Це не я її так пошарпала, не подумайте, я бережно ставлюсь до книг. Ти навіть декілька сторіночок отак от порвані. Ну, загалом. І коштувала вона чотирнадцять гривень. Я вирішила її взяти, тому що, ну, правда, Герберт Уеллс, «Перші люди на місяці». Коротко розповім, про що книга, тому що, вочевидь, не буду робити на неї окремого огляду. Книга про те, як двоє чоловіків, один такий собі гульвіса, інший науковець трохи звихнутий, потрапили на місяць. І що вони там зустріли, як їх зустрів місяць, і взагалі, як Герберт Уеллс представляє собі життя на місяці. Книга мені справді дуже сподобалась, досить цікава. До речі, якщо хтось знає, чи є український переклад, напишіть мені про це. І чому, власне, я купила цю книгу? Справа в тому, що тепер, коли я заходжу у книгарні, то перший відділ, до якого я йду, це відділ з фантастикою, науковою фантастикою та фентезі. Зараз хочу прочитати багато цікавих книжок на цю тему. Ще, окрім цього, заглядаю на серію книжок «Відьмак». Теж можете мені сказати, чи, чи варто брати за цю серію, тому що до серії я ставлюсь дуже так специфічно, тому що я відчуваю обов'язок, якщо я почала читати серію, значить я повинна її дочитати. А зараз я вже вв'язалась у серію е, книжок від Желязне, це Хроніки Амбера, відповідно, ну, не знаю, варто брати ще одну після до того, як прочитаю хроніки. Ось так. Е, і, власне, через це я шукала щось цікаве з фантастики, з фентезі, з наукової фантастики. Е, нічого поки не можу знайти, тому любителі цих жанрів, якщо знаєте щось цікаве, що прям must read, то обов'язково мені про це напишіть в коментарях. Наступна книга до мене потрапила абсолютно випадково, я б навіть сказала, дуже випадково. Я її виграла на файному місці. Хто знає, в Тернополі був такий фестиваль, хто не знає, я не розумію, чому ви про це не знаєте, але окей, зараз не про вас. Зазвичай, знаєте, коли приїжджає якийсь поет, письменник, всяке таке, зазвичай проводяться розіграші його книжок, і ось знов схожа ситуація, Дмитро Лазуткін перед тим, як вийти на сцену, розігрують його книгу. Ну і модератор задав досить таке каверзне питання про те, що він побачив у Лазуткіна досить дивну книгу, неочікувану в машині, що це могла бути за книга. Вона дуже попсова і не інтелектуальна, і взагалі воу-воу. Я подумала, о боже, що може бути гірше, ніж п'ятдесят відтінків сірого? І І я вгадала, саме тому у мене є ця книга, мені дуже шкода, що я не підписала її. Е, точніше, що Дмитро Лазуткін не підписав її, тому що я, на жаль, мусила піти швидше, ніж він закінчив свій виступ. До речі, я обожнюю поезію, і ще один досить цікавий нюанс про тому, що це збірка від видавництва «Крок» в серії. У мене є ще ого-го скільки кроківських збірок. І коли я їх купувала, то мене запевнили, що це фактично все, що у них є, не вистачає до колекції тільки Лазуткіна, а Лазуткіна не було в той момент, коли їх купувала. Я думаю, ну окей, немає, то немає. Потім я ще ходила у книгарні в пошуках Лазуткіна і не знаходила його. І я була страшно рада, що мені вдалося виграти цю книгу, якщо вірити модератору, останню на складі видавництва. Так що тепер у мене є ціла серія «Уху-уху». До речі, окрім того, я ж, між іншим, страшний любитель поезії, якщо можна так, звичайно, мене назвати. І якщо вам цікаво, можемо з вами поговорити про поетичні збірки, поетів, поезію. Дайте мені про це знати, я думаю, мені є що вам розповісти. І остання книга – це п'ятдесят восьма Невилучена. Ну, чесно, ця книга мене шокувала в приємному значенні. А, книгу я брала на сайті, відповідно, я не бачила її, як вона виглядає зсередини. І коли я її, власне, вже тримала у руках, то була страшно здивована. Тут досить якісні фотографії, я не знаю, чи вам видно. У будь-якому разі я робитиму огляд, у якому я вам покажу усе, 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 усе. Хоча насправді основний її плюс, безперечно, не фотографія. Я так зразу почала про фотографії говорити, як нібито заради них я її купила. Книга розповідає про тих, хто був засуджений за п'ятдесят восьмою статтею, це стаття про контрреволюційну діяльність, та також про тих, хто, власне, був їхніми наглядачами у цих колоніях. Мені здається, що книга буде досить цікавою. Я прочитала вже декілька сторінок цієї книги, відірватися просто не могла, тому що я її отримала, вона до мене прийшла поштою, я забрала її з пошти і мала деякий час, мала можливість деякий час побути з нею. І я почала її читати, ну, чесно, відірватися було нереально і неможливо, я себе просто пересилювала, тому, ну, чекайте повного огляду цієї книги. Окрім книжок, які я вам тільки що показала, ще у липні я купила книгу Генрі Форда, про яку я розповідала вам у попередніх відео. І я би з радістю показала вам її ще раз, але мій друг нагло її в мене забрав, абсолютно мене про це не попередивши. Тому давайте представимо, що десь ось тут Генрі Форд, я не могла про нього ще раз не згадати. Такими були мої покупки липня. Сподіваюсь, ви теж гарних книжок собі накупили. І гарного вам тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі в наступних відео.